Ну що, давайте розпакуємо цей офігенний, крутий, крутецький, бомбезний бокс. Ось таку красу ми получаємо всередині. Дуже багато прикольних ніштячків. Три смачнющі домашні пряники. Даже одного зараз з'їм. М. Якщо вам приїжджають два пряники, то знайте, що одного я з'їв. Ароматні спеції та сушені апельсини, які дадуть аромата будь-якому святу. Далі у нас ідуть джерки. Чотири пачки джерок на ваш вибір. Це щось неймовірне. Смаки обирайте самі. Далі ви отримаєте листівку, яку можете підписати для свого коханого друга, або собі написати побажання на наступний рік. До джерок ви отримаєте дві пляшки крафтового пива з самого серця Волинської області. Рівного. І фінальним акордом в цій всій композиції це ось такий гарний льодяник. Можете взяти шнурочком, прив'язати і прикрасити свою ялинку, або просто з'їсти, покусати, полизати, пососати. Ось стільки всього смачного, неймовірного і прекрасного ви отримаєте в цьому святковому боксі.